Привіт, це Володимирівна. Друзі, я на оптовому овочевому риночку. По лівій стороні є продуктовий магазинчик із різноманітними продуктами. В цьому магазинчику тут великий асортимент муки. Перший млин 800 890 гривень 50 кілограмів, а 25 кілограмів 500 гривень. Дніпро млин 240 гривень 10 кілограмів. І можна придбати по 2 кілограми, по 5 кілограмів. Ось такий 5 кілограмовий Дніпро млин 145 гривень, а 2 кілограми по 55. Також тут пропонують цукор. Ось такі 5 кілограмів 140 гривень. І мішочком тут можна придбати цукор за 1300 гривень. А також тут пропонують кашу для наших пухнастиків 20 кілограмів 360 гривень. А також дивіться, скільки тут різноманітних кормів, який тут величезний асортимент, що жидкого, що сухого корму. І господиня обіцяє, якщо ви будете брати два пакетика, то вам буде приємна знижечка. Так що, будь ласка, друзі, завітайте в продовольственний магазин, що на оптовому овочевому риночку. Тут є що вибрати і чим побалувати і себе, і ваших пухнастиків. Все, до зустрічі!